А це от вони саме такі конструкції з Кьольна поприходили.
На нещодавно зведеному дитмайданчику оглядини. Напередодні відкриття фахівці міськради та підрядники обговорюють останні деталі.
Окремо були кріплення, комплект кріплень. Оці бруси окремо, все сертифіковано. Пакет документації, і згідно з цим пакетом були проведені монтажні роботи.
Бо за тиждень на житломасиві «Перемога» з'явиться оригінальна дитяча зона. Її поява – подарунок від мешканців Кельна, німецьке місто із початку повномасштабного вторгнення всебічно підтримує Дніпро.
Ми бачимо з таких гарних брусів, в таких нейтральних кольорах, як, як це і має бути, зроблена, зроблена конструкція, яка збирається дійсно як конструктор. А додатково від нас це резинове покриття для того, щоб діти відчували себе безпечно. Невеликий спортмайданчик. Це зроблено для того, щоб наші діти росли в комфортних умовах, навіть не дивлячись на стан війни.
Двір великий, а дитмайданчика не було, діляться мешканці. Люди додають, тепер захаращена прибудинкова територія перетворилася на комфортну зону.
Дітей дуже багато. Ну, їм ніде гуляти, і зараз дуже класно, що буде така можливість у них.
Загальний бюджет проекту, тобто третього і другого поверху, складає триста вісімдесят п'ять тисяч доларів.
У холі одного із приміщень Дніпровської політехніки тепер центр довгострокового проживання переселенців. Студент вишу Максим Свисенко і за сумісництвом член правління Української студентської ліги демонструє, як колись стара закинута будівля перетворилася на сучасний шелтер.
На цьому поверсі буде створено вісім спальних кімнат.
Новенькі спальні кімнати для родин з двох та трьох людей, а також кухня, санвузли, місця для прання та зони Wi-Fi. Активісти студентської ліги наочно демонструють, на що витратили грантові кошти від іноземних партнерів, ізраїльської ай ті-компанії та ООН.
Ми почали будівництво цього центру першого жовтня двадцять другого року. Вже шістнадцятого березня двадцять третього року ми відкрили двері нашого центру для перших мешканців. Станом на сьогодні на нашому центрі проживає сімнадцять родин. Це більш ніж п'ятдесят внутрішньо переміщених осіб, які забезпечені комфортними умовами проживання.
А ще центр надає широкий перелік сервісів від психологічних та юридичних консультацій і до спеціальних тренінгів. А буквально за тиждень планується відкрити ще один оновлений поверх для проживання.
Окрім цього, там буде також і, так як ми називаємо, ресурсний центр для розвитку В П О. Це буде публічний лекторій, коворкінг, а також дитяча ігрова кімната, які будуть доступні не лише для мешканців нашого центру, а й для всіх мешканців гуртожитку, а також прилеглих будівель.
У найближчій перспективі студенти планують ремонтувати прилеглу територію, облаштувати майданчики як для дорослих, так і для дітей. Олександр Санжара, побачивши шелтер, був надзвичайно вражений.
Хлопці, дівчата прекрасно попрацювали і створили, ну, для мене це найкращий шелтер, який я взагалі бачив.